Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про міні-стримінговий серіал «Все те незриме світло». Насамперед мене зацікавив цей серіал акторами, тому що в головних ролях чи в одних з головних ролів тут маємо Г'ю Лорі, відомого за ролью доктора Хауса і багато інших цікавих ролей, і Марк Руфало. Більшості, можливо, він відомий за роль Галка у Марвел, але він має і інші непогані ролі, і він гарний актор і дуже хороша людина, якщо подивитися на його висловлювання в соцмережах. Він висловлюється на важливі теми не коли вони стають мейнстрімом, а один із перших звертає на них увагу. Наприклад, ситуацію в Білорусі в 2020 році. Він на неї звернув увагу, коли більшість світу ігнорувала. Ну і цілком видно, що він <laughs> думаюча людина, тому актор справляє гарне враження, що він не тупо слідує за трендами, за більшістю, але сам має таку думку, тому що багато просто вимушені казати правильні речі, не задумуючись, чому це правильно, чому ні, а він задумується і несе це. Але так, <laughs> тут більше говоримо про його акторську майстерність і його ролі, а не те, що він виражає. Коли я почав дивитися цей серіал, я не знав, що це є екранізацією популярної книги. Я згодом вже почитав деталі, тому що сам серіал неоднозначний, особливо для нашого часу, особливо для українців, він дуже неоднозначний. І якщо порівнювати з книгою, ця неоднозначність стає ще більш помітною. Але я не читав книгу, я лише дивився коротке порівняння, чим відрізняється екранізація від першого джерела. Основне, на що можна звернути увагу, це те, що не показані жахіття війни, не показані жахіття окупації. Так, трохи показано, що це місто під обстрілами, що воно в окупації, що нацисти погані, не люди, але все це зглажено і цьому не привертається увага, і немає деталей, немає реальних жахіть війни, глядач не може їх відчути. Хоча, як я розумію, книга якраз була написана задля цього. Автор там років 10 її писав, досліджував, щоб правдоподібно передати все. А тут бачимо все дещо згладжене. І враховуючи, що багато українців переживають війну на собі зараз і відчувають на собі жахіття, то такий серіал може бути їм неприємний. Хоча, з іншого боку, так.
Такі серіали – це для масового глядача, і вони не хочуть шокувати глядача, тому тут так все зглажено, спрощено і не показується, наскільки є війна поганою. Це по-своєму і плюс, і мінус, так. Це, можливо, більше розважає, але і не готує людей, люди не розуміють, що переживають інші люди на війні, що таке реальна війна. І це вже помітний недолік. Таким ж недоліком можна вважати, що тут головний герой – це нацист, що стає хорошим. Ну, він показують, як будто би і від початку хороший, має в собі світло, але він все-таки в нацистській Німеччині зростає і йому доводиться вступити в війська, його відправляють на Східний фронт. Східний фронт – це включає в себе і Україну, хоча бачимо, що він воював більш північніше. Згадують, що він був у Норвегії чи що. Якщо послухати, що кажуть французькі повстанці, коли його судять. Але, можливо, він був і на території України, і воював в Україні, вчиняв там військові злочини. Ну, можливо, він сам не вчиняв, але він був причасний, тому що він знаходив партизанів, видавав їх координати, і потім уже всі родини партизанів і їх сусідів знищували, розстрілювали і катували. І це було через нього. І він більшість війни чи пів війни провів тим, що допомагав знищувати невинних людей. І тут нам його показують, що він хороший, що у нього не було вибору, але у нього був вибір. Він мог би від початку якось цьому заваджувати, рятувати людей. Але ні, він на кінці війни, коли зустрічає цю дівчину, в котру він закоханий, в її голос, в її розповіді, тоді він змінюється, починає вбивати інших нацистів, вбиває свого командира, щоб врятувати її. А до цього він занапастив, загубив життя сотень людей. І тут постає питання, чи <laughs> заслуговує він якогось прощення. Так, з таким треба співпрацювати, тому що, окей, він зрадив своїх, він почав вбивати інших нацистів, і його треба використовувати. Тому це було б дурно його тупо стращувати, але вибачати його і показувати, що він може спокутати свої гріхи тут неоднозначно і дуже неоднозначно для українців, тому що це несеться на весь світ, що можна вибачити зараз росіян, що росіяни знищували, катували українців, невинних людей, жінок, дітей вбивали, страчували, гвалтували, катували, і тепер що, їх можна пробачити? Тому ще одна не дуже гарна ідея в серіалі, і це ще більш помітно в книзі, тому що в книзі все-таки цей німець Вернер гине.
Книга якраз виражає, що такі вже люди не мають права, не заслуговують. Це було б несправедливо, якби він мав щасливе життя після тих всіх вбивств, злочинів, що він вчинив. І книга тут більш правильна, можливо, більш сумна для когось, що він там гине. Але в серіалі він виживає і, можливо, він і гине і після серіалу, але, скоріш за все, серіал так це преподносить, що він лишиться в живих і, можливо, навіть повернеться до цієї дівчини, що він кохає, Марі. Ну і тут також не дуже добре, що показали, нібито французькі повстанці погані, що хочуть його так стратити. Вони обґрунтовано його хотіли стратити, але з одного боку це, як я вже казав, дурість, тому що якщо він готовий бути на їх боці, чому б його не лишити і не використати його? А потім уже думати, що з ним робити, а не страчувати того, від кого тепер може бути якась користь, хоч якась. Але не вибачати. Вибір хоч якийсь у нього був. Він мог би себе вбити принаймні. І так би він вже врятував дуже багатьох людей на початку війни, тому що він геніальний, ніхто з ним би не порівнявся в тому, як він знаходить інші радіо і знаходить партизан, комунікації. А тут маємо знову підсвітлення того, що серіал не хоче шокувати глядача і зглажує навіть агресора, що він не заслуговує смерті. Але так, це серіал від Netflix, і Netflix хоче побільше аудиторії захопити, максимальну кількість, і це якраз показово, яким є зараз Захід, цивілізований світ, наскільки вони хочуть, чи, можливо, самі компанії вважають, що людям таке потрібно. Все зглажено, ідеалізовано, що всі хороші, що і нацисти були хорошими, і що вони не заслуговують якогось покарання, і що війна – це не дуже так страшно. А та сліпа дівчина Марі, що є другою головною героїнею серіалу, цікава по-своєму. Вона тут покажеться більш сильною, ніж в книзі, тому що саме вона вбиває нападника. І це, думаю, плюс, що жіночий персонаж менш беззахисний, і цьому, думаю, серіал змінив на краще в порівнянні з книгою. Але тут виходить її доля більш сумна, тому що вона після війни залишається сама. У книзі її дядя з нею лишається, як я зрозумів з опису, а тут дядя гине замість цього німця. А ось дядя у неї крутий, дядя Етьєн, котрого зіграв Гю Лорі. Він, по суті, тут являється подкастером, тому що багато років вів радіовипуски. Він, по суті, закрив себе на горіщі, і він весь час проводив там, і слухав радіо, і транслював щось, транслював, як влаштований світ, розказував про це, і ніс світло людям. Він ніс їм освіту всім, хто його слухав. І цим повинні займатися подкастери, радіоведучі, не просто розважати людей, але й нести щось, нести корисні знання, погляди. І цей персонаж доволі цікавий і виразний такий. Він ветеран Першої світової війни, і бачимо, що він не може забути ті жахіття, що він там пережив, і те, що він вчинив. Він вбивав інших людей, вбивав ворогів, і він це не може забути, і йому не потрібні нагороди, він викидає нагороди. Ну, думаю, також він відчуває відповідальність на собі на всіх побратимів, що загинули на війні. І це такий гарний приклад і виразний, що з людиною робить війна, що не варто йти на війну, не варто хотіти. Коли у тебе немає вибору, то ти повинен воювати. Ми ж бачимо, що він у цій Другій світовій війні все-таки очолює повстанців в цьому містечку, де він був. І тоді вже всі кажуть: о, ти з нами, тепер ми точно переможемо. Всі його люди поважають, знають. І це ж цікаво, чому його знають, якщо він десятиріччями з будинку не виходив. Пам'ять про нього лишилася, чи він все-таки справді на Першій світовій війні відзначився сильно, що його, не дивлячись на добровільну ізоляцію, пам'ятають. Так, він гарний приклад того, що треба захищати батьківщину, але й не треба прагнути йти на війну, не варто романтизувати, що це. І не треба затягувати війну. Це, можливо, плюс серіалу, що він показує жахіття страждання під час затяжної війни, якою була Перша світова. І, можливо, хоч щось донесе людям, що війну не варто затягувати, як зараз Захід затягує війну в Україні, що не цінують взагалі життя українців і якнайдалі намагаються затягнути війну, хочуть, щоб вона подовше тривала, дають мінімальну підтримку Україні не для швидкої перемоги, але щоб повільно перемагали, але дуже повільно. І тут, на прикладі цього персонажа, котрого грає Гюлорі, ми бачимо, що війна дуже травмує тих, хто проходить її, і їм потрібна допомога. І було б добре, якби не прагнули в війну і намагалися її швидше завершити, а не затягувати. І дивно, що так цивілізоване суспільство намагається затягнути війну в Україні. Якщо ж говорити про персонажа, котрого зіграв Марк Руфало, батька дівчини, котрого звуть Даніель, що був відповідальний за збереження коштовностей у музею Парижу, Як на мене, це доволі розумний персонаж, навіть занадто розумний і занадто теоретичний. Він не дуже знайомий з реальним світом, не дуже практичний. І це його губить, що він ідеалізовано намагається відвести увагу від себе і доньки, і повертається до Парижу, де його тут же ловлять, хоча він намагався ховатися, але він не підготовлений, він щось собі надумав, і він взагалі не врахував реальність, жорстокість реального світу та багато інших речей. Він так дуже раціональна людина, дуже розумна, все сплановує, але доволі помітно відірваний від реальності і не враховує якийсь світ в реальності. І сумно, що його спіткала така доля, і його вбиває той нацист, що шукає діамант Рейнхольд фон Румпель. Як на мене, це <laughs> доволі карикатурний такий персонаж, лиходія, нациста, котрий хоче вижити, котрий готовий на все, щоб здобути діамант, котрий, за легендою, може дарувати вічне життя та здоров'я. Нам його показують таким доволі злим, що знущається над всіма, катує і прагне своєї мети. Ну, принаймні, нам розкривають трохи його мотивацію, що він хоче врятувати себе. Але все одно він якось це робить карикатурно, дуже показово, якось пафосно, по злому. Якби він поводився більш розумно, а не так показово, можливо, він би і досяг своєї цілі. А так він якийсь занадто злий. Хоча це добре показало, якими є нацисти, але тут якось так занадто карикатурно. Ось ті інші, котрих вбиває Вернер, його прямий командир, новий прямий командир і той його новий напарник, котрому його призначили, вони є звичайним нацистським злом і також дуже неприємні, але не такі якісь карикатурні. Взагалі у серіалі не також і багато персонажів. Саме повістування в ньому цікаве, що нам показують і минуле, і теперішнє. Ну, теперішнє в сенсі 44-й рік, коли Францію визволяють. Ще з персонажів можна зазначити ту мадам Манек, якщо не помиляюся. Я не зрозумів, хто вона. Вона якась родичка цього Етьєна, чи просто живуть разом, я вже не зрозумів, що вона, по суті, була головою повстанців в містечку, але у неї серце не витримало, і вона до останнього чекала, коли Етьєн візьме на себе відповідальність, почне керувати повстанням, і тоді вона вже більш-менш спокійно помирає. Сумно, але таке життя в цьому плані. Взагалі багато смертей, якщо подумати.
в серіалі, але знову ж таки вони доволі таки зглажено показані і не сильно шокують, можливо. Тому так, серіал не дуже однозначний, фінал його неоднозначний, що цей німець Вернер залишається в живих, а сліпа дівчина лишається одна, вона її дядя і тато гинуть, і хто про неї буде піклуватись, як вона одна сліпа, ну так вона внучата племінниця героя міста, голови повстанців чи одного з голів повстання, тому їй будуть допомагати. Також неоднозначним є, що якщо подивитися титри, то серіал знімався в Угорщині, а Угорщина зараз це союзник Росії і всіляко намагається нашкодити Україні, тому ще один привід не дивитися серіал, особливо для українців. Тому так, я не можу рекомендувати серіал для українських глядачів, оскільки є багато неоднозначного і в цей час, в час війни, коли Росія нищить, нападає на Україну, можливо, буде неприємно дивитися такий серіал, де війна зглажена і агресора показують неоднозначно. Якщо ж казати про закінчення і титри, добре, що в титрах показують хроніку, документальні кадри з того, що було після війни, і так можна хоча б побачити, як було знищено місто, як війна знищує все. І це один з небагатьох, як на мене, плюсів, що хоч якось показують жахливі наслідки війни, тому що в самому серіалі якось це не дуже детально показано. Так бачимо місцями зруйноване місто, постійні вибухи, контузії бачимо, але воно якось так зроблено красиво і не відчувається жахіття. Можливо, для тих, хто пережив на собі війну, це все відчувається, але тут я не впевнений і не можу точно сказати. Цікаво, що будуть колись ще екранізувати цю книгу. Подивимось. Принаймні, гра акторів була добра. І по-своєму серіал гарний, але могло б все бути набагато краще. А я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на цей подкаст, де вам зручно. До наступної зустрічі і бережіть себе.